Він пообіцяв Путіну, що підведе війська і буде лякати?
Ні, він пообіцяв більше.
Він пообіцяв наступ, наступ зробити?
Він пообіцяв більше. Він пообіцяв, е, як вам сказати правильно, в, за розкладами випадає така ситуація, що ми пішли бити
Да.
хлопців з сусіднього двору.
О!
І е, Лукашенко сказав, що якщо ситуація буде така, з Вова Путін, я з тобою. А коли дійшло діло до ситуації, в котрій він був неправий та й тому подібне, той каже, що в нього завтра в школу рано йти, дуже велика кількість планів.
Ну ти що? Ні, то почекай, а Лукашенко зможе пропетлять? Між крапельками пробігти, чи не зможе?
Ваша. Ну, випадає за розкладом, що так.
Що зможе, да?
Тра-да-да-да-дам, та-да-дам, та-да-дам.
Може помре?
Він в... Він повинен якось епічно померти, але це не буде в форматі найближчим часом. Я думаю, що він буде намагатися петляти. Все одно.
Угу. Отак, дорогі любесенькі, ставте лайк, а не петляйте. Десь десь побігли, подивилися, поставили лайк, задонатили, написали коментар. Друзі, я Вітя те питаю. Павла Дурова посадили або взяли там під, під, під варту в Франції. Чи закриють телеграм, телеграм взагалі? Чи, чи закриють?
От у вас, Дмитро, цікаве запитання. Всі питають, чи закриють Павла Дурова, ви питаєте, чи закриють Телеграм. У вас що, є Телеграм-канал?
Мене, друзі, ви хочете, щоб в мене був телеграм-канал? Буде. Скажіть, Діма, напишіть, Діма, зроби телеграм-канал. Ну, чи закриють телеграм? Це мільйон підписників майже. Міль... Мільярд. Мільйон. Мільярд.
Обхідні шляхи. Обхідні шляхи будуть шукати, е- і плани перевернуті, і пожинання плодів перевернуто. Не зак...
Угу. Він в Азербайджані бачився з Путіним? З фігурою цією путі- путінською. Може, карти подумають, що він живий?
Ні.
Ні? А хотіли бачитися, бо він і той...
Ні.
Ні, да? Він цим Паша Дуров, що летів в, в, він летів во Францію, він знав, що його аресту, арештують?
Так.
Так. Спе- Скажи мені, він туди прилетів спеціально, щоб його арештували?
Так.
Він таким чином рятується від російських спецслужб?
Ні. Він е- хоче Хоч якось себе забезпечити в допомогу, там, забезпечити собі безпечне середовище.
Давай так, скажи мені, він, е, він хоче, він, він йде на співпрацю з е, службами безпеки Франції, цих західних країн?
Ну, карта праці випадає, випадає, к- буде певне, к- повинно бути комюніке е, в форматі співпраці і виходу з ситуації.
Мгм. Мгм. Добре, тепер давай так. А, чи відкриє Павло Дуров всі дані людей, які в нього є в каналах цих, е, для перегляду, прослуховування, для прочитки всім спецслужбам, які там з ним будуть працювати?
Двійка кубків, домовленість, я думаю, що так.
Да. Тобто, е, давай так, на- надалі Телеграм буде незалежний, чи його будуть спецслужби продивлятися? І чи може він взагалі був незалежний, хто не знає. Він був незалежний?
О, він буде працювати інакше.
Угу.
Він буде працювати інакше. І це буде стосуватися всіх. І все рухалося до того, що ця ситуація буде відбуватися.
Угу.
Але, але,
Да.
ну, так буває, коли зачиняються одні двері, відкриваються
Ну, ось о, Умка Браунс пише, ото ніж в спину Пу- Путіна. Питай мене, раніше все, все контролювали Еф Ес Бе і спецслужби Росії?
частковий вплив якийсь.
Ну, був.
І е,
Що?
там випадає з- е, п- п- м, спирання на попередній досвід. Тобто є певна ситуація, котра е, була зв'язана з тим, е, з деструктивними процесами, моментами, котрі е, були в попередніх періодах. Можливо, з контактом, можливо, з е, якимись іншими розробками. Ми пам'ятаємо, як контакт сказав "па-па".
Да, да.
А е, зараз у нас випадає циклічність, тобто є якийсь о, ультимативний характер впливу і е, є відкупні. Тобто це не повний контроль, але часткові важелі впливу там присутні.
Угу.
А зараз ці важелі впливу будуть обмежені, зруйновані, але буде намагатися шукати інші е, інші вихід, виходи.
Ну, для Росії це втрата? То і так.
Так, за розкладом випадає, що так.
Мгм. Друзі, ставимо лайк про Папу Римського, великого друга Путіна. Він сказав, що не можна забороняти будь-яку релігійну організацію, пов'язану, на, з чим би не була пов'язана. Папа Римський співпрацює з Путіним? Ну, не типа як керівники держав, а як, е, близь-, близькі люди, відстоює інтереси його, сповідається йому, на коліна сідає.
Ви ще скажіть, що вони дитячим порном по телеграму пере, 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 міняють.
О Боже, ти його ж закрили вже для Росії. Ти що, не здумай.
Дитяче порно? Чи Папи Римського?
Телеграм, <laughs> Пашу Дурова.
Телеграм? Нашу дуру. <laughs> Ну, ну, йдуть до Папи Римського до церкви.
Да, там же ж храм ззаді, да? Що там?
Є якісь грошові питання, є якісь лобіювання ситуаціями, пов'язані з е, тим, щоб вплинути на процеси і не, не поставити їх на крапку, а поставити їх на паузу, тобто якось пригальмувати.
Да. Угу. Тобто він просить, не чіпайте церкву, ми ще не всі справи з нею зробили, да?
Ну, там хозрасчетна часть не вирішена, не знаю, може, не...
Да. Не поділили храми.
До кінця кварталу, до кінця кварталу.
Да. Дивись, ну там, наприклад, двадцять тисяч людей з ро-, крест, хресною ходою йдуть на до Почаївської лаври в підтримку, е, Московського патріархату, Української православної церкви. Чим він закінчиться? От як він, чим закінчиться цей хрестовий похід? Хресний, хрестовий.
<laughs> То до Папи Римського, хрест, хрестовий поход, то до Папи Римського.
Назад, да?
Там вони також вони казали, що не можна ні в якому разі прийняти ніяку релігію. Пішли і вирізали. Все буде добре. <laughs> Все буде добре, буде райдуга.
Що це значить?
Але не, але не дуже довго.
<laughs> Ну, дивися, чи будуть провокації серед цих людей? Бо зараз що ж десь щось трапиться, не дай Боже, Господи, по дорозі до Почаєва.
Це довготривалий процес, котрий буде з-
А.
З точки зору пр- в- закриття, з точки зору того, що будуть все одно настаювати на тому, щоб о, м, припинити діяльність, так, але її ніхто при- припиняти не буде і будуть е, робити, поки це буде вигідно, робити це якось таємно, під покровом ночі.
Мгм. Ну, дивися, це ж теж нереально. Але, ну, просто, от давай ще раз, Українська православна церква Московського патріархату, вона, е, вона співпрацює з Російською православною церквою? От вона от напряму співпрацює, підчиняється їй? Вони ж кажуть, що ні.
Ну,
А вона по-справжньому, хто прав, хто правду каже?
у, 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 Українська православна церква Московського патріархату чи підчиняється Московському патріархату?
Ну, вона не називається так, це ми так називаємо. Вона називається Українська православна церква. Люди називають Українську, Українську православну церкву Московського патріархату, але вони кажуть, що вони ніякого відношення до, Москов... до, до Російської православної церкви не мають. Чи ма... який зв'язок у, у Російської Української православної церкви Московського патріархату з Московським патріархатом ер пе це?
Ну, як... Дивіться, є в нас за, за розкладом все окей. Дивіться, в нас є Макдональдс, мережа.
Да. Да.
Є Макдональдс в Україні. Тобто ми не можемо сказати, бути впевненими, що Макдональдс головний офіс якось безпосередньо впливає. Але то меню і ці страви, і молитви, і все інше, і зиск отримує, дає і відтримує. Тобто там є момент співпраці.
Угу. Ну, дивися, а є співпраця з іншими церквами? Може, це якась, типу, міжцерковна співпраця?
Все, за розкладом випадає так, що представники Української церкви Московського патріархату співпрацюють з Московським патріархатом.
ер пе це, да?
ер пе це, так.
То я тебе питаю, яка це співпраця? Це духовна чи...
Пентаклі випадають, пентаклі випадають, випадають договірні процеси, двійка кубків.
Окей. Давай так.
Я не знаю, каса в них загальна, можливо, можливо, якісь...
Окей, да. Спі... Давай по документах. Українська православна церква Московського патріархату – це їхня частина, їхнє дочірнє підприємство, їхня материнка, як вони називають його?
М, по документам обхідні шляхи.
Угу.
Тобто по документам ні, але в форматі обхідних шляхів. Тут же ж питання не в документах.
Я зрозумів тебе. Отаке, друзі. Тому що, дивися, бачиш, сьогодні Усик уже сказав, що він є прихожанином Московського патріархату і він нічого не збирається міняти. Тобто, по суті, це все дуже, ну, як особистісні речі, тому що не можна казати людині, куди їй ходити в церкву. Ну, ти згоден, да, що, що їй вірити чи не вірити. Але якщо ця, це використовується як маніпулятивний елемент розбурювання війни, це погано.
Я я, е, чорний маг, я на кладбище хожу. Я не дуже не не дуже, як сказати, але я вам скажу так: в мене є знайомий мулла.
Хто?
Отакий.
Амула. Угу.
В в мене в нього немає жодних конфліктів, і, е, ми з ним дружимо. В мене є знайомий раввін.
Угу.
Отакий. Немає жодних конфліктів, ми з ними спілкуємося. В мене є представники, е, серед знайомих, котрі служать в греко-католицькій церкві, це їх хрест, е, наша дружба з ним. Але, м, всі комунікації з представниками Московського патріархату, в мене дуже поганий досвід.
Бо вони які, що, що з ними не так?
У нас там конфлікт інтересів.
У вас конфлікт інтересів, бо вони теж на кладбище ходять.
М, е Я б, е, п в мене був десь, е, два роки назад випадок т такий, що батюшка Московського патріархату, е, прокляв родину, е, і вимагав з них квартиру.
О боже мій. О боже мій. Анафему наклав, типу, чи що?
Він сказав, що він не буде робити, їздити до лаври, до храмів, і будуть вони там, е, сидіти. В мене є знайомий хлопчик, хлопчик, вже чоловік, котрий учився в семінарії і котрий є жертвою сексуального насилля. В мене є, е, ну, тобто, весь треш, котрий повинен відбуватися був десь, а не там, він там відбувався.
О боже.
Так що пам'ятайте, що, е, головне не церква, а сила, котра всередині вас.
Да, вірте в Бога, як вам говорю. Друзі, це дуже складна тема, ще колись поговоримо. Погнали далі. Дорогі любесенькі, ставимо лайк. Віть, в мене таке питання до тебе. Зараз над Чорним морем літає літак натовський, такий розвідувальний величезний Румунії, і такий самий літає зі, зі сторони Туреччини. От що літак з Туре... на Туреччини, що він шукає в Чорному морі? Що він експедує, що вони дивляться, що там відбувається?
А де йому літати? Над чим? В нас е, випадає момент натягнутої струни. Знаєте, за розкладом такий весь розклад, коли ти тримаєш руку на пульсі в очікуванні певних негативних процесів, котрі повинні запуститись. І е, з одного боку там споглядання зі сторони, а з іншого боку це момент пробивання ґрунту е, на формат того, куди, в якому, в якому напряму, напрямі йти. Я думаю, що Туреччина, вона просто споглядає <laughs> збоку, а з румунської території там активний процес.
Хорошо. Е, зараз в Криму кажуть, що немає жодного літака, жодного корабля не с- немає. От подивись по картах. Чи дійсно з усіх своїх е, там е, локацій в, Чор- в Криму вони відвели, відвели кораблі?
Обмежена якась або кількість, або прихованість. І другий момент, е, в Чорне море може й все ж таки є, але подалі якось від Криму, або якось сховати.
Мгм.
Тобто ти намагаєшся відійти від ситуації а, і зробити так, щоб тебе шукали.
Да. Окей.
Руйнівні процеси. Я думаю, що ті
Вони, дивися, ті літаки літають, ці відводять е, кораблі. Це щось означає, що чекає К- Крим на початку, ну, от, давай, вересень.
щось буде. Щось буде неприємне.
Окей. Отаке, друзі. Отакі, дорогі мої любесенькі, отаке. Е, неприємне для них?
Для них. Для них неприємне і момент того, що зараз є певна ілюзія контролю над ситуацією, що ти можеш вийти, якось це налагодити, але тим не менше, нас випадає за розкладом, окрім десятки мечів, випадають з нашого боку певні е, Втручання в ситуацію, е, в певні процеси руйнівного характеру від нас.
Мгм.
І ну, туз мечів, туз мечів саме в серце, тобто болісні, болючі удари по Росії.
М. Отаке, отаке, друзі. А ти мені скажи, Україна вже по- всі подарунки росіянам зробила до Дня Незалежності своєї?
Ні.
Чекає їх, да?
Нас чи в але і з того боку, ми хоч кажемо, що це не подарунок, це будуть активні дії, а процес не закінчений. Я б сказав би так, що все ж таки в нас сьогодні з вами двадцять п'яте число, двадцять шосте, двадцять шосте, двадцять сьоме я був би ще на, в такому режимі тонусу, тонусу в очікуванні.
Та ми ж, та ми ж завжди в тонусі, друзі, таке. А по Росії під так гарно буде прильоти?
Воно випадає, о, що вони зараз скулять, вони будуть ще більше ску-, скуліти. Ми знову почуємо, як там, червоні лінії, що ви таке.
Ну да. Плачте, не плачте. Отаке. Ну нічого, переживемо і це, Віть, м, до скорої зустрічі. Що дасиш нам три карти для розкладу?
Давайте зробимо на три карти. У нас завтра понеділок.
Друзі, готуйте питання. Вітя дає нам... Ти три карти чи три колоди?
Три карти давайте.
Давай, три карти. Що робить, скажи, всім скажи людям.
Виберемо, вибираємо три р-, рандомні карти, на котрі необхідно звернути. Що вас очікує на цьому тижні?
Да.
Вибрані.
Кожен ставить за- да, да, три карти. Да, перш, де перша, покажи. А, ось і перша.
Перша, друга, третя.
Все.
Ви яку карту, Діма, отримали?
Я на всі три задав питання.
Задали питання? І що, не будете озвучувати?
Да. Нет, конечно.
Ладно. Перше.
Перша карта.
Перше – це любов. Карта коханця.
Мгм.
Це момент пристрасті, це момент того, що е, карти сулять вам, що ви будете займатися тою справою, котра вам буде приносити задоволення. Е, карта каже нам, що е, треба приділяти якомога більше часу, уваги е, для другої половинки, тому що вона може не помічати останнім часом ту увагу, яку ви їй приділяєте. Скажіть якесь добре слово, зробіть подарунок, е, обійміть, поцілуйте і скажіть, що люблю тебе, не можу без тебе. Друга карта. У нас друга.
Почекай, друга карта у мене, да. Що це вже, да.
<laughs> Друга карта – це карта місяця. Іноді, навіть коли ми там нашу другу половинку обнімаємо, ми не знаходимо порозуміння, і карта свідчить про те, що в нас можуть бути ситуації, пов'язані не з, з непорозумінням, що на одну і ту саму, але проблема може полягати не в контексті питання чи ситуації, а проблема в тому може полягати, що ми можемо по-різному дивитися на цю проблему.
Мгм.
Е, треба набратися терпіння. Якщо не можете набратися терпіння і прийти до взаєморозуміння, Треба знайти якогось рака або цапа відбувайла і перевести конфліктну ситуацію на цю людину, або попросити допомоги для того, щоб вас розсудили і ви, е, пройшли це, через цей шлях з порозумінням, в контексті зваженості, в контексті позитивних якихось зрушень.
Мгм. Мгм. А ну скажи, а якщо як порада, м, карта місяць, якщо як порада, що це ка-, що ця карта радить?
Не киснуть, не раскисать. Будет хотеться выть на луну, но это состояние надо пережить. Друге – це момент мудрості. До місяць це, це трошки про мудрість. Треба мудро йти до ситуації. І нам може бути, знаєте, болісно, неприємно, е, робити якісь ситуації чи вчинки, але повинні зробити їх, е, наступивши собі на кадик.
Мгм.
Мудро.
Мудро. А третя карта? Yes.
Маг. Маг це, це, це джекпот. Це у вас, е, на столі є, є всі стихії, всі важелі впливу, всі в с-, ситуації можете підкорити. Я завжди, е, в так-, в таких розкладах карту мага порівнюю з ситуацією, коли нас даїшник зупинив.
Да.
А в нас є момент того, що ми можемо на нього накричати, в нас є меч в руках, в нас є, е, момент кубку, це якось домовитись, не бити келихи, а підняти їх вгору.
Да.
В нас є пентаклі для того, щоб порішати справу, і, е, ну, жезли, жезли для того, щоб рухатися вперед, заплатити штрафи і їхати далі. Карта мага каже,
Або просто у вас все вийде, люди. Все, що запланували, все вийде.
або ви просто від-, ви знаєте, де вони стоять і як їх об'їхати. Тобто карта мага каже, навіть якщо ви потрапили в якусь лиху, неприємну ситуацію, ви з неї вийдете переможцем. Ви зможете вплинути на ситуацію так, щоб мінімізувати негативні наслідки або їх просто вій-, е, обійти.
Так. Або це зі-, те, що ви запланували, ви зробите, да?
І буде у вас цвісти в саду, і будуть, е, позитивні перетворення. Може, хтось купить новий, гарний, червоний кардиган. Скоро осінь, треба готувати.
Ні, або просто щось друге. Тобто людина купить, що задумала, вона купить, да?
Це може бути про купівлю, причому карта мага, вона, знаєте, чи, чим цікава? Наприклад, хочете ви, Дмитро, купити машину чи якусь там забаганку виконати. А немає в нас або грошей, або ресурсу, або не знаємо, як це зробити, не, немає часу. Карта мага така каже: оба, все зробиш так, що буде все окей. І ти взяв і купив собі там машину.
Чики-пуки. Боже, дай Бог, Господи, благослови всіх нас. Віть, дякую тобі, чорний маг.
Але якщо ви хочете, щоб карти дійсно працювали правильно і, е, надихали вас позитивними звершеннями, треба в першу чергу купляти машину на зе ес у.
І донатити, ставити вподобайки, лайки, і все буде у вас.
Да. Це однозначно. Друзі, поставте лайк, задонатьте, і все буде чікі-піки. Віка, дякую вам, дорогий. До зустрічі з вами. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Па-па.
Па-па.